Осінь. Сіла осінь на порозі, довгі коси розплела, спілі яблука на возі до бабусі привезла. Вітром двері відчинила, дари з воза забирайте. Павутинкою злетіла, через рік мене чекайте. Через поле, через ліс. Через поле, через ліс, сірий зайчик хутко біг. Мамі яблучка він ніс, буде ввечері пиріг. Тихо осінь ходить гаєм. Тихо осінь ходить гаєм, ліс довкола аж горить, ясен листя осипає, дуб нахмурений стоїть, і берізка над потоком стала наче молода, вітер, мов би ненароком, їй косиці розпліта. Осінь фарби готувала. Осінь фарби готувала, у відерця наливала, змішувала, чаклувала, потім все розфарбувала. Придивіться, все довкола стало різнокольоровим. Осінь. Сад листочки розгубив, розкружляв, розвіяв, причаїлися гриби в сонечка на віях. Струни рвуться у стерні і летять у вирій, ніби птахи неземні, золоті та сірі. І виступає багряно серце у калини, ось листок летить над ним, з саду у долину. Вовк осінньою порою. Вовк осінньою порою примостився під сосною, шиє валянки вовчисько, бурмотить, зима вже близько, шубку теплу власну маю, лапи в валянки сховаю, ще пошию рукавиці вовченятам і вовчиці. В жовтні жовте сонце гріє. В жовтні жовте сонце гріє так, що все навкруг жовтіє. Жовті квіти і листочки, жовті дині й огірочки, що достигли до насіння, бо прийшла пора осіння. Дякуємо за перегляд. Підписуйтесь та ставте лайки.